Послання апостола Павла до Євреїв, останній 13 розділ. І знову апостол Павло турбується про своїх дітей, котрих народив він у вірі. Він дає їм останні такі потрібні настанови, а також розповідає їм про те, що він і Тимофій звільнені із в'язниці і мають бажання їх відвідати. Там, де вони знаходяться в церквах. Братолюбство нехай пробуває між вами. Не забувайте любови до приходнів, бо деякі нею навіть не віддаючи гостинно були прийняли анголів. Пам'ятайте про в'язнів. Немові з ними були б ви пов'язані про тих, хто страждає, як такі, що й самі ви знаходитесь в тілі. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложа непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Будьте життям негрошолюбні. Задовольняйтеся тим, що маєте, сам бо сказав, я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому-то ми сміливо говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені? Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячися на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос вчора і сьогодні, навіки той самий. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благодатью, а не стравами, що користи від них не одержали ті, хто за ними ходив. Маємо жертівника, що від нього готуватися права не мають ті, хто з кінь служить. Бо котрих звірят кров пересвященику носить до святині за гріхи, тих м'ясо палиться поза табором. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір і на руку Його понесімо. Бо постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Отож завжди приносимо Богові жертву хвали. Цебто плід уст, що ім'я його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Слухайтесь ваших наставників та коріться їм, вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. Моліться за нас, бо надіємося, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре в усьому поводитись. А надто прошу це робити, щоб швидше до вас мене вернено. Боже миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцям кров'ю вічного заповіту Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його. Чинячив вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. Благаю ж вас, браття, прийміть слово потіхи, бо коротко я написав вам. Знайте, що наш брат Тимофій вже випущений, і я з ним. Коли незабаром він прийде, я вас побачу. Вітайте всіх ваших наставників та всіх святих. Вітають вас ті, хто в Італії. Благодать зо всіма вами. Амінь.